Продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна». І далі поговоримо про благодійність. 28 вересня у Києві відбудеться марафон, напівмарафон, Київ Халф Марафон він називається. І гроші, які будуть взяті за участь у цьому марафоні, підуть на допомогу в госпіталь постраждалим в зоні АТО. Отож, у нас в студії сьогодні Дмитро Чернецький, генеральний менеджер Київ Халф Марафон та координатор допомоги постраждалим в АТО від благодійного фонду «Лелеки» Анна Гвоздяр.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас. Розкажіть детальніше, що це за ініціатива?
Що це за ініціатива? Я хочу, по-перше, сказати, що не всі кошти з Київ Халф Марафон йдуть на допомогу. А Київ Халф Марафон – це міжнародний київський марафон, який вже проводиться четвертий рік поспіль. Ось це спортивне свято, на яке приїжджає дуже багато учасників з Європи. Минулого року взагалі в нас було дуже багато росіян, в цьому році у нас їх немає. Ось, і, власне кажучи, в цьому напівмарафоні є два благодійних напрямки. Це благодійний марафон і є благодійний забіг. Що таке, я коротко розповім. Благодійний марафон. В благодійному марафоні приймають участь 5 благодійних фондів, які мають своїх 5 фандрейзерів, які збирають кошти на потреби конкретного фонду. Там про благодійність фондів можна ознайомитись на нашому офіційному сайті Київ Халф Марафон.
Навіть можемо про це детальніше згадати. Це допомога діткам, таблеточки, онкохворим діткам.
Таблеточки, да, це благодійний фонд.
Також це безпритульні тварини, окремий фонд, проблеми сирітства, окремий фонд.
Так.
Також дітки з синдромом Дауна, окремий фонд.
Так, і так, а про лелеки сказали. Лелеки.
І «Лелеки» – це цього року ще один фонд, так, тобто окремий марафон буде діяти.
Да. Лелеки також мають 5 своїх фандрейзерів, які працюють в благодійному марафоні. І ці фандрейзери це люди особистості, там багато зірок, там і В'ячеслав Узелков, і там Валерій Харчишин, да, тобто досить такі особистості, які збирають кошти саме на потреби конкретного фонду.
Валера Харчишин.
А така модель працює у всьому світі. Такі фонди, наприклад, там лондонський марафон, він має 500 фандрейзерів у своєму марафоні. Ми поки що маємо там, наприклад, 25 чоловік. Це перша наша така ініціатива. А другий напрямок – це саме благодійний забіг, який називається «Сильні духом». Ось, і всі кошти з цього забігу, які ми спільно з благодійним фондом «Лелека» створили цей забіг, всі кошти підуть на допомогу потерпілим в АТО. Власне кажучи, от і координатором, волонтером є Анна, і вона там більш детальніше розповість про це.
Угу, так. А ще хотіла уточнити, це окремий забіг, який, скільки там, 5 кілометрів, 10?
2 кілометри ми зробили, да. 2 кілометри, да.
Лише 2. А скільки коштує участь у забігу?
100 гривень.
А реєстрація ще триває чи?
100 гривень. Реєстрація триває на офіційному сайті, можна зайти в розділ «Забіги», і там ви побачите забіг, який так і називається «Сильні духом». Ось це є благодійний забіг.
Угу. Добре, пані Анно, скажіть, будь ласка, скільки українських солдатів чи людей, які з батальйонів, так, які воювали в АТО, зараз знаходяться, скільки їх в госпіталі у Києві?
Ну, в центральному госпіталі на сьогоднішній день знаходиться трохи більше 400 хлопців наших постраждалих, поранених.
А скажіть, яка допомога потрібна? Чи це люди, волонтери, так, потрібні? Я так розумію, що з медичними навичками і з освітою бажано. А фінансово, можливо, чи чим можуть допомогти глядачі, наприклад, наші, які хочуть долучитися до цієї справи?
Ну, основним питанням на сьогоднішній день є фінанси. Чому? Тому що є така велика проблема на сьогоднішній день – це хлопці з ампутаціями кінцівок. І оскільки це переважно молоді люди, їм потрібні протези, які коштують достатньо дорого, і саме на них ми зараз збираємо гроші. Також є хлопці, які потребують мало таких випадків, але вони є, коли хлопці для того, щоб вижити, потребують якихось таких дорогих операцій за кордоном. На це теж потрібні кошти. Також люди можуть допомогти, приносячи теплі речі, приносячи ковдри, приносячи їжу, приносячи якісь там ліки, які, ну, є багато списків в інтернеті, що можна принести. Тобто головне бажання.
Можливо, ми такі списки, я думаю, і на марафоні, можливо, люди, які прийдуть приймати участь, можуть принести, і ми можемо передати.
Да.
Можливо, ми таку ініціативу теж можемо підтримати.
Угу.
Дмитро, скажіть, в минулому році кількість учасників сягнула 747 чоловік.
Угу.
Це така статистика на вашому сайті.
Це саме дистанція 21 кілометр.
21 кілометр.
Да.
Найважча дистанція.
777 чоловік, да. Вже цього року ми маємо вже близько до 1500 заявок.
А в цей окремий забіг?
А саме окремий забіг, наскільки я на сьогодні знаю, там близько 400 чоловік, десь отак. Але справа в тому, що, як правило, в нас всі знають, що там в останню очередь можна прийти і зареєструватися, і реєстрація в нас буде тривати до самого, як то кажуть, останнього. Да? Тобто навіть 28 числа вже буде забіг, 27 числа вже буде йти видача стартових пакетів, але ще можна буде прийти і там зареєструватися на місці, там це буде проводитись ця реєстрація в українському домі, там буде, власне кажучи, йти і видача цих стартових пакетів в рамках виставки спортивної. Ось, і можна буде ще тобто зареєструватися. Ми плануємо взагалі зібрати на цей забіг, я думаю, що збереться десь близько там 1,5 до 2 тисяч бажаючих.
А скажіть про географію забігу. Ми знаємо, що це буде 28 вересня. Куди приходити?
А 28 вересня, куди приходити? Приходити на Контрактову площу. Старт і фініш буде знаходитись в одному місці. Це на Контрактовій площі, біля Пузатої хати, хто знає. От, біжимо ми в напрямку по вулиці Сагайдачного, потім повертаємо на Боричів узвіз, біжимо по набережній аж до мосту метро, там ми вибігаємо на естакаду і біжимо в зворотньому напрямку до Поштової площі. Після Поштової площі ми забігаємо на Гаванський міст. З Гаванського моста ми біжимо по набережній. Ось, добігаємо до Московського моста, потім через Московський міст як в напрямок нашої Троєщини. Потім ми повертаємо на парк, на Труханов острів, повністю перебігаємо через Труханов острів, пішохідний міст і збігаємо на вулицю Набережну Хрещатицьку, і потім вже через Боричів узвіз і Сагайдачного. Це буде коло 21 кілометр.
Це найбільша дистанція, 21 кілометр.
Тобто вона якби являється флагманом нашого заходу. Ми взагалі якби проводимо два таких заходи на сьогоднішній день. Це київський марафон, де дистанція основна 42-195, і київський напівмарафон. Ось.
Угу. А скажіть, будь ласка, ці 2 кілометри, 5 кілометрів, це просто люди будуть біжати цю кількість і просто зупиняються і йдуть вже там чи по домівках? Чи це інша якась дистанція в іншому місці взагалі, ці короткі дистанції?
Ні, дивіться, там досить буде багато стартів, там буде старт на 10 кілометрів, там буде старт на 5 кілометрів, там будуть роликові старти на 21 кілометр, на 5 кілометрів, дитяча програма досить широка, від 1000 метрів до 300 метрів, і також і ролери, і бігуни, діти. Навіть буде скандинавська ходьба на 4 кілометри. Тобто в цей день буде там майже там півдня ми будемо бігати, стартувати, фінішувати, відправили марафон, там зустріли марафон, всі фінішували, зразу йде нагородження, потім стартує, наприклад, інша дистанція. Тобто це буде так, як такий фестиваль, якби буде з одної сторони спорту в цілому.
Угу. Аню, скажіть, будь ласка, чи це єдиний такий метод збирання коштів 28 вересня на півмарафоні, чи ще будуть, наприклад, додаткові скриньки стояти на допомогу нашим військовим, які зараз у госпіталі, чи якісь, можливо, ще заходи для збору коштів?
Ну, наскільки я чула, там буде, по-моєму, якась сувенірна продукція, да, продаватися?
Да, там будуть продаватися футболки, які можна буде купити, і також всі кошти, вони вже продаються. У нас, власне кажучи, щосуботи йдуть відкриті тренування. От завтра у нас буде тренування на Олімпійському стадіоні, куди може прийти кожен бажаючий і потренуватися разом з усіма. І там, наприклад, продають волонтери ці футболки, зібрані кошти цих футболок долучаються до нашої справи. Ось, ну, благодійний фонд нам щосереди звітує, яка вже кількість коштів зібрана. Наприклад, ми знаємо, що на сьогоднішній день по благодійному марафоні вже зібрано близько 25 тисяч гривень. Це в цілому по фондам. Ось, і ми кожної середи в себе на офіційній сторінці в Фейсбуці звітуємо вже про збір коштів.
Дмитро, ви сказали, що в минулих роках було багато росіян. І люди з Росії приїжджали для того, щоб взяти участь у марафоні, я так розумію.
Да.
А в чому проблема цього року? Ви не запрошували чи що?
<laughs> Хороше питання. Ні, чому ж ми запрошували? Просто, ну, багато хто людей боїться їхати сюди, тому що навіть ми спілкуємося з нашими партнерами, які нам надають допомогу в технічному обладнанні, наприклад, там хронометристи, це ті, хто заміряють час, наприклад, от до нас там з Омська, наприклад, мала приїхати компанія, і, власне кажучи, не знаю, чи приїдуть, чи не приїдуть. Ось, але вони бояться сюди їхати, тому що кажуть, там, що там Діма там розказує, що в Києві, якщо ми там з Росії, то нас можуть там посадити, там ще щось, там нас можуть там побити, там ще щось. Де я говорю, такого немає, просто, ну, щоб такого вже там ставлення до людей. Тут є, якби, ну, да, там політика, є бойові дії, які там відбуваються зараз на Донецьку, але просто до людей такого відношення якби немає. Ну, тут, ну, тобто я так розумію, що йде там теж відповідно певна своя пропаганда. І, ну, власне кажучи, це, мені здається, сама основна така проблема. Але від цього страдає як і московський марафон, який зараз буде відбуватися, ну, там, наприклад, 21 вересня, так і наш теж, тому що туди теж не їдуть наші люди і звідти теж не їдуть сюди люди. Але є все-таки, я знаю, що є такі люди, які будуть прориватися, вони нам пишуть і просять від нас, щоб ми написали листи, що вони їдуть на марафон, щоб їх там на таможні пропустили, щоб підтвердити. Тобто такі добровольці також є, і це дуже приємно.
А яка кількість?
Я не можу сказати, зараз, наприклад, я знаю, що десь чоловік 5 є, десь от так. От мені звертаються брати, сестри, знайомі, друзі цих людей, які тут знаходяться в Україні, і кажуть, просять, зробіть нам такого листа, щоб на таможні там не було проблем. Власне кажучи, і на марафоні у нас також була така проблема. І коли люди їхали сюди з Москви, їх там теж багато кого там не пустили. А тих, хто, як то ми кажемо, прорвалися, тих, кого пустили, то вони тут були дуже вдячні, тому що, ну, вони теж не розуміли, чого так, я завжди приїжджав на марафон київський, там, на такі пробіги, а тут я сьогодні не можу приїхати, там же люди з віком, за 40, і для них це якби, ну, така дуже, там вони навіть стихи писали там, по цьому поводу потім.
А в минулому році, до прикладу, скільки було учасників із Росії?
А з Росії, ну, десь я вам скажу, давайте я в процентному відношенні скажу, десь було процентів 15, десь так. От якщо, дивіться, якщо ми мали, наприклад, 30-40 країн-учасниць, то з Росії це було десь, наприклад, чоловік десь 200-300, ну, десь отак от.
15%. А країни-учасників кількість також зменшилася?
Зараз невелика кількість учасників. Ми знаємо, що там команда їде до нас з Польщі їдуть, з Латвії їдуть, хто буде приймати участь. Високої тенденції туризму у нас зараз не спостерігається. Ось до нас навіть, я ж кажу, чіповіки бояться їхати, щоб ну, нормально обслужити захід, тому що, ну, там, бояться за обладнання, бояться за те, що вони <laughs> можуть потім не виїхати. Ну, так.
Пані Аню, скажіть, будь ласка, чи благодійний фонд «Лелеки» якимось чином співпрацює з напівмарафоном? Чи планується, можливо, на майбутнє така співпраця?
Не знаю. Я запрошена якби як координатор фонду. Тобто ми з фондом робили ще деякі дії до цього, що стосується допомоги постраждалим від АТО. От, і однією з наших активностей є саме те, що я допомагаю фонду якби координувати, кому піде допомога, яким чином це краще зробити, тому що оскільки я, ну, більшість свого часу, мабуть, проводжу в лікарні, і я якби бачу цю картину трохи краще, трохи ясніше. Тобто моя задача така. От, і відповідно моя задача знайти найкращий метод ці гроші витратити і потім відповідно відчитатися за них, куди вони підуть, як. І, ну, яка саме така буде потреба після марафону, яка буде саме така нагальна потреба, чого не буде вистачати.
А вже відомо, на що підуть ці гроші з марафону?
Динаміка в госпіталі така дуже-дуже висока. І те, що потрібно сьогодні, завтра вже там забагато цього. Тому ми подивимося, чи це буде конкретна людина, якій дійсно треба буде врятувати життя, чи це буде, можливо, якесь обладнання. Ну, ближче вже до марафону ми зможемо це сказати.
А, до речі, солдати, так, військові, які зараз в госпіталі, чи, можливо, хтось з них захоче відвідати напівмарафон?
Розглядаємо таку можливість, розглядаємо, тому що хлопці зараз стали їх відпускати, вони нас вже, ми з ними ходили і на футбол, і на рибалку ходили, якось так виходять трошки, вигулюють їх. Так що я думаю, що будуть бажаючі саме бути на марафоні.
Я хочу сказати, що в зоні АТО зараз знаходилось дуже багато людей, які були учасниками нашого марафону, ну, минулого марафону. І багато хто звідти писали нам там, і там в нас, наприклад, ми навіть зараз в правилах себе, в нас відкрито, наприклад, кожен учасник, хто, ну, тобто для ветеранів Великої Вітчизняної війни та також учасників АТО, участь в цьому заході є якби безкоштовною. От, і це буде і надалі так теж. Ну, тобто це вже, ну, у нас відноситься якби до такого рівня. Ось, я хочу сказати, що коли ми проведемо марафон, коли ми, ну, там, да, ми зрозуміємо, яку ми там певну суму коштів зібрали, ми обов'язково також як організатори цієї події разом з фондом зробимо звіт і Ми, я думаю, підемо теж в шпиталь, да, тобто ми будемо звітувати, куди ми направили і куди підуть ці кошти. Ось. Тому що для того, щоб робити якийсь наступний крок, треба спочатку закрити, ну, вирішити всі питання з тим, що ми вже зараз взяли на себе відповідання, все гарно зробити, а потім думати про майбутнє. Власне кажучи, ми вже зараз думаємо про те, що ми будемо робити ще новорічний благодійний забіг.
Розкажіть про це.
Да, і це будуть діти. Це будуть діти людей, які пострадали, які також, хто залишився взагалі без батьків. От, власне кажучи, сьогодні було зібрання, ну, тобто сьогодні була зустріч в головному управлінні спорту, і ми говорили про це, що ми можемо зробити такий забіг. Ми також теж, тут теж буде співпраця з фондом, і ми будемо допомагати, наприклад, ну, тобто я просто поки що не знаю, чи це будуть подарунки, чи як ми будемо, чи ми будемо щось конкретне закупляти, я ще поки з деталей не знаю, але знаю, що буде такий забіг Святого Миколая, от, на День Святого Миколая.
А дітки якого віку будуть брати участь?
А там мається на увазі, що участь будуть брати всі бажаючі, але ми будемо направляти ці кошти для дітей, для сімей, які потерпіли, пострадали.
Дмитро, і як ви вважаєте, чи компенсують цю кількість учасників, які не доїхали за тих чи інших причин з Росії чи з інших країн, українці?
Я вважаю, що досить, даже дуже добре компенсують. Тому що, наприклад, дивіться, якщо подивитися на тенденцію росту, взагалі як розвивається біг в Україні, він досить дуже добре розвивається. І мені здається, що зараз саме, знаєте, якби в нас така можливість, ми починаємо якби з чистого листа, як то кажуть, да? І нам треба в першу чергу воспитати якби в собі там таку культуру, таку традицію, що коли люди займаються спортом, коли там той же біг, це самий доступний вид спорту, він може бути невід'ємною частиною кожної людини. Ось. І перед тим, щоб витрачати великі кошти, наприклад, на призові там, для кенійців чи ефіопців, щоб їх сюди привозити, наприклад, ми цього не робимо. Хоча спочатку ми йшли цим шляхом і на це тратили великі кошти. Зараз у нас цього немає. Зараз наш якби такий основний фокус, акцент – це на любителів, на те, щоб взагалі ті люди, які ніколи не бігали, щоб вони почали бігати. Я думаю, що через рік, через два такі марафони вони будуть мати кількість учасників до 10 тисяч. І ми зможемо робити вже і прямі трансляції, там, да, і там вся Україна буде бачити, і весь Київ буде знати, що проходить марафон, то це треба там машину оставити вдома, або йти бігти, або там включити там телевізор, або йти, наприклад, вболівати за друга, тому що буде в будь-якому випадку хтось зі твоїх близьких буде бігти цей марафон, тому ти можеш прийти і підтримати його. Все-таки це дистанція 21 чи навіть 42, це така дистанція, на якій людина знаходиться як мінімум там на марафоні 4 часа, да, а на півмарафоні там до 2 часов. Десь так.
А скажіть, будь ласка, чи виникають якісь складності під час підготовки цього напівмарафону?
Складностей немає. Мені, <laughs> знаєте, як то кажуть, саме головне бажання. Любі складності, які вони виникають, їх можна проходити. Ми вже п'ятий рік цим займаємося, тобто нас вже знає департамент ГАІ, нас вже знає там транспортна служба міста, нас вже знає місто, тому нам вже якось проще домовлятися. Спочатку це було дуже важко, тому що нас не розуміли взагалі, як це ми хочемо перекрити там все місто для проведення марафону. І нам прийшлося показувати картинки, де в Європі там по 45 тисяч бігає, наприклад, а в нас поки що нема нікого. От, але ми пояснювали, що нам треба це робити для того, щоб впроваджувати цю культуру і створювати такі події. Що Київ – це столиця України, і Київ має мати свій зразковий марафон. Тому що ми тут, сюди я ж кажу, що приїжджає дуже багато учасників. Да? І основна перша мета марафону – це пропаганда здорового образу життя людини. Тому що, щоб пробігти марафон, це все-таки треба поставити собі мету. Тобто це не просто марафон, коли там 2 чи 4 чи 5 кілометрів я біжу, а марафон – це 42, 195, це олімпійська дистанція.
Скажіть, чи правильно я розумію, що ваш марафон – це єдиний благодійний марафон в Україні такого масштабу?
Ні, так не можна сказати. Дивіться, зараз на цих виходних проходив благодійний пробіг під каштанами. Це також благодійний пробіг.
Але я маю такого масштабу, що за кількістю учасників, з інших країн.
Ну, розумієте, в нас різні формати. Наприклад, благодійний пробіг під каштанами, це чисто благодійний пробіг. Там, наприклад, там то було, здається мені, до 5-6 тисяч учасників, да, там, які зараз приймали. Я сам був учасником, я навіть, бачите, браслет ношу цього пробігу. Ось, і там всі зібрані кошти йшли саме на допомогу, на закупку обладнання, наприклад. Наш марафон має якби інше таке ставлення, а це більше якби спортивний такий культурний фестиваль. Тобто у нас тут люди біжать з електронними чіпами, наприклад, то, чого немає, наприклад, в пробізі під каштанами, тому що людина біжить на результат. Вона прибіжить, вона хоче знати, за скільки я пробіжу цей марафон. Вона отримує, наприклад, у нас є така традиція, що кожен фінішер отримує медаль на фініші. Тобто, наприклад, зараз 1500 чоловік, наприклад, і хто буде бігти 21 кілометр, вони отримують ці медалі, наприклад. Ось, а на маршруті в самому стоять на кожному п'ятому пункті харчування стоїть, да, стоять і вода, і банани, де люди можуть бігти, також там і медична допомога. Тобто ми проводимо цей марафон по міжнародним стандартам Всесвітньої організації АІМС. Ось. І ми вже в цьому році, я сподіваюся, що все-таки нарешті ми вступимо в цю організацію і також вже Київ долучимо до світової арени марафонів.
Шановні глядачі, я нагадаю, що сьогодні у нас в студії були Дмитро Чернецький, генеральний менеджер Київ Халф Марафон, та пані Анна Гвоздяр, це благодійний фонд «Лелеки». І я дуже рада з того, що почула, що ще можна навіть день в день прийти і все ж таки зробити свій внесок і взяти участь у цьому марафоні. Думаю, що побачимося там 28 вересня, куди запрошую вас, шановні телеглядачі. Я нагадаю, що ми працюємо для вас у прямому ефірі.
І дуже вдячні вам за те, що ви залишаєтеся з нами. А зараз буквально за хвилинку на нашому каналі новини. А я прощаюся з вами до понеділка.